Розбір сніданку дівчинки, з якої зараз ми проходимо челендж. У нас смажена яєчня з помідором на маслі гхі, і там ще присипана смаженою цибулею. Це такі вже готові, я не знала такого, <laughs> що є такі суміші. Тост в нас з білого хлібу 30 грамів, крем-сир 20 грамів, огірок, ну і помідори. Я порахувала калорійність цього сніданку, і в мене вийшло 417 калорій. Але тут момент не тільки в калорійності, і в цілому я ніколи не розглядаю окремий прийом їжі, тому що окремий прийом їжі, ну, ні про що, в принципі, не говорить, тому що надважливо те, що ви будете їсти впродовж доби, навіть тижня, а мабуть і місяця, тобто яка у вас динаміка щоденна. Стосовно саме цього сніданку, в принципі, таке може бути, але тут по кількості забагато жирів. І жири в нас йдуть тваринного походження, тобто яйця, крем-сир, цибуля смажена і масло гхі. Так? Масло гхі – це теж топлене вершкове масло. В нашому раціоні в більшій кількості мають бути присутні рослинні жири. Тому я би тут щось прибрала, або цю смажену цибулю занадто жирну, так, або зменшила б, не 20 грамів взяла, а взяла б там 5. Та тост хоча б цільнозерновий, він буде довше засвоюватись, це буде трошки краще. А взагалі супер, якщо б тут була якась крупа. Я б додала ще ягод до цього прийому і відкоригувала кількість жирів. А так, в цілому, ви можете їсти, в принципі, комбінувати різні види сніданків, обідів і вечер і дивитися на загальну кількість білків, жирів, вуглеводів і калорій, якщо ви їх рахуєте.